Бажаю миру і приємного перегляду. Мене звати Сергій Яцкоборовський. Сьогодні, друзі, я хочу зробити огляд із Аврори. Тож ставимо лайки, запасаємось чимось смачненьким і всім, друзі, приємного перегляду. Зараз подивимось, що тут є цікаве для огляду. Так, халва, це у нас що таке? Соняшникова халва, 8 гривень по знижці. Давайте візьмемо, побачимо, що воно таке. Далі дивимось. Гумки, цукерки. Так, це в нас що таке? Це в нас, я так розумію, йде маршмеллоу. 55 гривень. Ось такий пакунок за 200 грамів. Давайте кладемо до нашої корзини. Артек печиво. Дивіться, є з сиром і є з томатами. Ви десь таке бачили? Я бачив тільки звичайний. Ось такий. Таке я бачу вперше. Тож давайте візьмемо з сиром. І хай буде вже з томатами. Є. А ось такі цукерки жувальні. Дивіться. Вид малини. Ось. Ми візьмемо. Називаються вони Беретто ягоди. 70 грамів за 27 гривень. Давайте закидаємо. Далі, друзі, я побачив тут дуже цікаві цукерки. Дивіться, ось такий кавунчик. Бібіто. 12 гривень коштує. Беремо тут 30 грамів. Є. Закидаємо. Так, а це що за цукерка? Чурчхела. Східні солодощі типу м'яких цукерок чурчхела вишня. Дивіться. Ось така чурчхела 14 гривень. Давайте її також візьмемо. Є, закидаємо, далі дивимось. Тут кофе йде. Наступний ряд тут у нас ідуть вермішель швидкого приготування. Їжа. Ось, дивіться. Сніданок туриста 240 грамів. Скільки коштує? 27 гривень. Я таку консерву ніколи не бачив. Давайте скуштуємо, щоб дізнатись, стоїть її брати чи ні. Далі дивимось. Дивимося, що тут ще є насіння, кільця. Ось це що таке? Ось такі для дівчаток. А тут для хлопців супер іграшка. Ого, давайте подивимося, що там буде і за іграшка за 22 гривні. Беремо для хлопців. Так, давайте ще візьмемо ось такий для дівчаток, щоб подивитись, є різниця в іграшках для хлопчиків і для дівчаток. Я так розумію, що цей пакунок також коштує 22 гривні. Є, закидаємо. Далі дивимось з іншої сторони. Я вже одразу бачу, що я хочу тут скуштувати. Це ось такі сиропи до кави. Є ірландський лікер, кокос та солона карамель. Я хочу взяти кокоса, зробимо каву, побачимо, що воно таке. 200 мл. Коштує Скільки ж воно коштує? Вершки до кави 44. А ну-ка давайте відскануємо, бо так і не зрозуміло, скільки воно коштує. 29 гривень за ось таку пляшку 200 мл. Є. Закидаємо. Це далі тут я не бачу їжі, тож йдемо на касу, подивимося, що там ще є. І розрахуємося за наші смаколики. Ось дивіться, скільки я їх набрав. Зараз подивимось. Якщо ще щось буде цікаве на касі, то ми також візьмемо. Так, а що тут є? О, дивіться, що тут є. Тут є ось такий корсар. Хто куштував? Хто знає, що воно таке? Давайте візьмемо, скуштуємо. Смак дитинства 9 гривень. Арахіс з какао 14. Також хай буде. І, в принципі, все. Тут нічого такого немає. Так, все, друзі, розрахувався я за всі наші продукти. І дивіться, в нас вийшло 275 гривень за цілий пакет смаколиків. Це разом з пакетом, пакет коштує 5 гривень. Багатенько взяв. Ну, зато буде що куштувати. Тож побігли додому і спробуємо ці всі смаколики. Друзі, я вже вдома і зараз ми розпочнемо куштувати наші смаколики, які ми набрали. Дивіться, скільки в нас їх вийшло. 3, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 одиниць. Так, і почнемо із оцих сюрпризів. Бо вони мені напоминають моє дитинство. Тоді в нашій школі продавались подібні, але в мене не було коштів їх купити. Тож зараз ми подивимось, що це таке. Planet Star Snack. От. Палички кукурудзяні, солодкі Планета X. Супер іграшка для хлопчиків. Ось так. Гарна упаковка, мені подобається, дуже цікаво. Так, я бачу, що всередині можна знайти кубик Рубик, машинку, телефон, пістолет і дуже багато різних іграшок. А якщо навіть ще відправиш кудись там, заповниш умови, то можна виграти Лего або навіть козирніші іграшки. Робот якийсь бачу, машинка десь то на пульті керування. Ось. То давайте подивимось, що мені попалось і як вони виглядають. Так, розпаковуємо. І так, тидидин. Одразу бачу палички. Ось такенькі, гарненькі, і є наша іграшка. Ось вона. Достаємо. І це якийсь робот. Якийсь робот на присосці. Але спочатку давайте скуштуємо. Палички солодкі, дуже смачні. Мені подобається. І ось такий пакунок з сюрпризом коштує 22 гривні. Це пакунок для хлопчиків. Я вважаю, що цим паличкам має місце бути.
Це дуже цікавий прикол з іграшкою. Саме класне, що вони сюди кладуть іграшки, і ти не знаєш, що тобі попадеться. Тож, отакі палички в наступному разі я взяв би. А тепер давайте подивимось, що лежить всередині подібних паличок, але вже для дівчаток. Супер іграшка для дівчаток. Також палички кукурудзяні, солодкі, єдинорог. Ось. Тут я бачу вже є якась кукла, фотоапарат, часи, очки і так далі. Так, склад нам це не цікаво читати. Я ніколи не читаю склад, який знаходиться всередині цих смаколиків. Мені це не цікаво. Ось. А, ну тут, до речі, є важлива інформація. Це всередині іграшки рекомендується нагляд дорослої особи. Іграшки не предназначені для дітей віком до 3 років. Ось, якщо дитина молодша, то краще не давати ось ці палички. Да, і я думаю, що це не дуже корисно для здоров'я. Тож, давайте відкриємо ось ці. Так, відкриваємо їх. І одразу бачу іграшку. Іграшка ось така. Палички на смак такі ж самісінькі. І на вид, і на смак. Ось дивіться, для хлопчаків. А це для дівчаток такі ж самісінькі. Але іграшки різні. Ось дивіться, який тут попався вентилятор для літа. Такого на вітрі, мені здається, він буде крутитись. Ось така іграшка для дівчаток, а така для хлопців. Для хлопців трошки краще попалась. Але в наступному разі може попасти щось цікавіше. Тож, однозначно так. Ці смаколики можна купувати в наступний раз. Далі дивимось. У нас є ось така. Це чурчхела із вишнею. Отакий смаколик. Тут 85 грамів. Східні солодощі типу м'яких цукерок чурчхела вишня. Ось такий пакунок, 85 грамів. Бачу, дуже багато є горішків всередині. Ось. Давайте розпакуємо і подивимося, як виглядає цей смаколик. Дуже, дуже, дуже добре пахне чурчхелою. Ось так виглядає цей смаколик всередині. На такій підставочці. Тож, давайте зараз куштуємо. Тянеться як, знаєте, як желатин, желе. І багато горішків. Горішки арахіс. Самі звичайні горіхи. Смачно. Мені подобається. Такі солодощі коштують 14 гривень. Тож чурчхела дуже кайфова, бо Ціна в неї також класна. Мені подобається. Також має бути. Місце має бути чурчхелі. Далі ми давайте розпакуємо ось такий корсарчик, який коштує 9 гривень 60 грамів. Хто знає, в дитинстві такі продавались, потім вони зникли. Зникли з наших вітрин. І перестали з'являтись. А ось в Аврорі вони є. Тож давайте їх скуштуємо. Це Корсарс. Дуже, дуже класні горішки. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Ось такі шоколадні горішки. Давайте тепер їх скуштуємо. Кайф. Розкушуємо, і всередині я бачу кокос. Стружка кокоса. Дуже кайфові на смак. Ось. Я їх дуже люблю. Це десь то поки що найкращий смаколик зі всього, що я скуштував. Вони дуже кайфові. А ці горішки однозначно так. Я перше, що взяв би, це ось ці Корсарс. Це супер, мега класні горішки. Всім раджу, бо і ціна в них також дуже кайфова. Все кайфові. Горішки однозначно так. В Аврорі можна брати. Да й не тільки в Аврорі, де будуть. Тож, якщо побачите, куштуйте. Далі, давайте відкриємо ось ці горішки, арахіс, які коштують дешевше. Для тих, кому не хватило на Корсарс. 9 гривень горішки в какао-порошку. Зараз ми подивимось. Ті Корсар з кокосом дуже кайфові. Так, дивіться. Ось такі горішки. Вони темніші і форму мають трошки іншу. Давайте скуштуємо. І в арахісі шоколад якось не дуже. Після того, коли скуштував корсар, мені не заходить. Але це всього 9 гривень. Тож, мабуть, якщо тобі хватає тільки на них, то, можливо, можна їх скуштувати. Ось. Так, далі. Далі в нас є ось такий кавунчик. Я навіть не знаю, що воно таке. Бібіто. Бренд Бібіто. Дуже цікава упаковка. Смак кавуна. Літній смак кавунчика. Зараз ми подивимось, що воно таке. Мені подобається вони. Клас. Смачні. Мені більше сподобалось, чим цей арахіс їсти. Вони кисленькі такі, дуже топові. Їсиш і є кислинка. Багато їх не з'їсиш. Пачечки тобі вистачить. Ось ці цукерки коштують всього 12 гривень. Це точно. Місце має бути. Можна куштувати. Ось. Так. Навіть мені більше сподобалось, чим оцей арахіс. Він дуже, дуже, дуже солодкий. Так, далі. Далі. Це мене дуже здивував ось цей Артек. Солоний зі смаком сиру. Я завжди знаю, що він солодкий. А тут солоний. Давайте подивимося, що воно таке. Печиво солоне. Дуже цікаво. Ні, взагалі є печиво, але Артек я не бачив. Ось, дивіться, які йдуть тут вафлі всередині. Ось такі. Так, і так, ломанем і давайте половинку скуштуємо. Дуже цікавий смак. Я чую сир. Але Але мені не подобається. Я думав, це буде круто, смачно. Але ні, з сиром вони зовсім не заходять. Ось це я точно вам не рекомендую. З сиром геть не смачні. Ти їсиш цим присмаком сиру, воно геть тут не потрібно в печиві. Я не знаю, як ось ці з томатами, але з сиром вони зовсім мені не подобаються. Скільки вони коштують? Вони то і недорогі, але все одно. Навіщо їх брати, якщо вони не смачні? Мені з сиром не сподобались. Стандартні, солодкі, вони кайфові. Ці ні, ці мені не подобаються. Я краще візьму самі звичайні, ті топові. А ця новинка мені щось не зайшла. Коштує такий пакунок 14 гривень. Тож, давайте тепер відкриємо з смаком томатів. Смак моцарели та базиліку. Ось. Може, ці будуть смачніші? Бо ті зовсім, зовсім не смачні. Ну, якісь такі солоноваті з сиром. А ці на вид такі ж самісінькі, як і ті. Так, ламаємо і куштуємо. На запах, як кіт в кросовок напісяв. Запах котячого туалету. Ось цей смак також мені не заходить. Котячий туалет смак. Я не шуткую. Тож, Артек з помідором також не раджу. Краще беріть стандартні. Так, далі. Далі дивимось. Далі в нас іде халва. Ось такий пакунок халва. 70 грамів. Соняшникова з арахісом. Ось. Склад. Ядра соняшнику і так далі. Тут цих єшок повно. Це нікому, я думаю, не цікаво. Виробник у нас місто Кропивницький, Україна. О, добре. Так, ну що, давайте подивимося, як воно ж виглядає всередині. Ось ця халва. Давайте розпакуємо. Оп. І подивимось, що там всередині. Угу. О. Пахне добре. І вона коштує всього 8 гривень. Але це знижка. Так, взагалі вона коштує 9. Так, ну, давайте скуштуємо. Пахне дуже приємно халвою. Звичайно, халвою. Так, давайте відламаємо. Бачу всередині горішки. Небагацько, але трошки є. І куштуємо. Клас. А за 8 гривень кайфова халва. Круто. За свої кошти воно того варте. Якщо халву любите, ось це воно. Погано, звичайна, нормальна халва. Але в халві є таке, що ти її багато не з'їсиш. Ось, я бабусі помню, такі, знаєте, шматки добрячі купляв, коли їздив до неї. Але сам я її взагалі не їм, бо вона дуже-дуже солодка. Ось. Але коли в селі, то я чуть-чуть неї трошки де під'їдав. Тож халва, звичайна нормальна халва. Хто знає, яка халва на смак, то ось така вона. От, а тут вона 8 гривень коштує. Тож Нормально. Так, далі. Далі давайте скуштуємо. У нас є бібієто. Ось такі жувальні, не знаю, як вони називаються, жувальні цукерки ягоди. Ось. Це в нас були з смаком кавунчика, а тут у нас смак ягід. Давайте подивимось, тут є червоні і є чорні. Давайте подивимось, 70 грамів. Ціна, звісно, трошки відрізняється. 27 гривень за цей пакунок. Ну, зараз побачимо, що воно таке. На вид дуже прикольні. Кайф. І на запах. Ось такі цукерки. Дуже кайфові на вид. Мені подобаються. Зараз скуштуємо їх. Бо цікаво, які вони ж на смак. Так що беремо червоно, жуємо. Трішки схожі на ось ці. Бо вони з тої ж серії. Одна фірма. І дуже цікавий смак. Начебто малина. Прикольно, але не на весь час. Ось ці ягідки мені подобаються. Малинка чорна та червона. Далі у нас найдорожчі смаколики. Це їж наше, маршмеллоу. Ось такий пакунок, 55 гривень. Тут дуже багато їх. Це знаєш, взяв і йдеш роздавати своїм друзям. Тож відкриваємо. Ой, пахнуть дуже класно. М'ягенькі. Дивіться, які. Жовто-рожеві. М'ягесенькі. Оце кайф, оце воно. Оце краще, чим брати ось ці ягідки. Маршмеллоу — це прям дуже крута штука. Вони м'ягесенькі, дуже кайфові. Якщо зубів немає, то якісь бабусі купить на подарунок. Я думаю, їй сподобається. Ти прям з'їсиш і душа радіє. Маршмеллоу — це однозначно так. Далі, дивіться, друзі. У нас є ось такий сироп до кави зі смаком кокосу. 200 грамів. Коштує він 29 гривень. Ось така пляшка. Я думаю, що їй вистачить надовго. Зараз ми скуштуємо, який же він на смак. Я навіть вже підготував каву. Тож зараз подивимось. Ось. На запах дуже добре відчувається смак кокосу. І якогось бензину. Так, добре, давайте додамо ось такого і скуштуємо. Давайте тако чистим попробуємо. Ну, чистим і дуже солодкий. Можливо, ви куштували колись в кафетеріях, коли заходиш, і там стоять в таких пляшках здорових, і тобі додають різні смаки. То Цей сироп приблизно такий самий, нічим не відрізняється. Кокос в каві відчувається, але не сильно. Ну, цим він і приємний, що не дуже штинить в каві цей кокос. Смачний сироп рекомендую, хай буде. А чому ні? І наостанок, на саме смачненьке. Це, друзі, сніданок туриста. Моря та океани, 240 грамів. Дивіться, дивіться, яка банка. Це щось з чимось. Зробили для тих, хто хоче кудись подорожувати. Так, навіть не знаю, що це таке. Чи це сардіна, чи це кілька. Давайте подивимось. Так, виготовляють в місті Харкові, в Україні. ТОВ Алгруп. 100% натуральний продукт. Ось так, дивіться, зараз побачимо. Так, і ця консерва не така уж вона і дорога. Коштує всього-навсього 27 гривень. Це нормальна ціна для консерви. Ну що, відкриваємо. Сніданок туриста. Зараз ми перевіримо, чи можна брати її, якщо відправлятись в гори. Так, на запах дає кількою. Кількою добре тхне кількою. Ну що ж, давайте подивимось. Це в томатному соусі. Тільки не знаю, що це. Сардіна чи кілька. Так, на вид здається кілька. Давайте її скуштуємо. Я вам скажу, більш-менш нормально. Так, мене питав мій підписник, чи там немає очей. Бо якщо очі є, то я таке не їм. Зараз ми перевіримо. О, так тут ще й дивіться. Тут не просто кілька. Тут я бачу ще є боби. Це точно, що сніданок туриста. Тут і фасоль, і рибка. Все як треба. Якщо чесно, я вперше бачу фасоль в кільці. Не знаю, як воно на смак. Зараз ми скуштуємо. Нормально. Ну, якось навіть гармонічно все. А якщо б не було фасолі, то, можливо, воно не таке смачне було б. Кайф, мені подобається. Так. А щодо очей, то я їх тут не бачу. Ну, немає тут цих очей. Риба вся дуже порублена. Тож кілька більш-менш нормальна ось ця. З бобами, з фасолью. Але трошки горічу віддає. Є, трошки гірчинка така віддає все-таки. Багато її не з'їсиш. Це тільки якщо десь виживати. Виживати в якомусь лісі, то так, а в звичайному житті краще її не купувати.
Ну, ось таке моє враження. Так, ну давайте тепер підведемо підсумки до нашої їжі. І після того, коли я все скуштував, я можу сказати, що однозначно, це ось ці палички, це так, їх можна купувати, бо тут є іграшки. Вони дуже цікаві за свою ціну. Ось, далі ось ці корсари також так, їх можна купувати, вони прикольні. Чурчхела 50 на 50, не знаю. Навіщо її брати, вона дуже солодка. Арахіс також, мені не дуже зайшов. Ось, я їх не буду купувати. Ці дві позиції, які я брати не буду. Далі ось ці кавунчики. Кавунчики кайфові, вони солоні, не дуже смачні. Мені подобаються. Так, далі ось ця малина. Ось ця малина також місце бути. Купуємо, купуємо, купуємо. Далі. Далі в нас йде халва. Якщо для якоїсь бабусі, то купуємо. Ось, для мене воно тако не заходить. Бабусям подобається. Далі. Оці Артек однозначно ні. Солодкі так, ці ні, ні в якому разі мені не сподобались. Не купую. Далі, ось цей маршмеллоу. Беремо. Беремо смачні, класні смаколики. Вони дуже м'ягесенькі, всім сподобаються, я впевнений. Так, сироп. Сироп за свою ціну так, однозначно ми беремо. І ось цю консерву, якщо кудись іти, це так і написано. Сніданок туриста. Якщо десь відправлятися в якийсь похід, то можна брати. Якщо в звичайному житті, то я б не радив. Ні. Бо в звичайному житті не раджу. Тож, ось такий в нас сьогодні був огляд на смаколики із Аврори. Якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар внизу і скиньте це відео друзям, щоб вони також подивились. Тож, всім дякую за перегляд, всім гарного настрою. Я хочу сподіватися, що вам це відео зайшло, воно вам сподобалось. Якщо так, то напишіть в коментарях. Всім гарного дня, всім до нових зустрічей, всім пока-пока.